Три важливих елементи можна і треба вирішити для підсилення Збройних сил України. Перше – це далі більше сучасної зброї, дронів, ракет високоточних, всього того, що на відстані б'є ворога і зберігає наших захисників. Це найдорожче, що у нас є. І це сьогодні і пан Олег, і я, і багато інших депутатів в парламенті саме на цьому наполягали і будемо далі наполягати. І завтра, і післязавтра, і кожен день. Ми добре розуміємо, а головне цінуємо, хто нас захищає – Збройні Сили України. Другий елемент – все, що потрібно для мобілізації, для наших військових, для членів сімей військових, маємо віддати тут і зараз. Маю на увазі державу. І ми, ті фракції «Батьківщина», «Європейська солідарність» та інші, ми наполягаємо, щоб забирати мільярди, які були виділені або виділяються на всілякі чиновників, бюрократів, цей телеканал, який, чесно кажучи, за таке фінансування абсолютно не потрібен. І багато інших привілеїв, в тому числі і скорочення зарплат, які мають високопоставлені чиновники, члени наглядових рад і так далі. І це величезний ресурс, який можна і треба спрямувати на посилення мотивації виплат нашим захисникам. Від виплати за укладання першого контракту і так далі по на весь строк служби і захисту України. Більше того, третій елемент, за який боремося і далі будемо завтра боротися, це соціальний блок. Все, що стосується інвалідів першої, другої групи, догляду за ними, членів сімей, дітей, люди, які були в полоні, це величезний і такий, знаєте, непростий емоційно блок питань. Але ми фахово пропонуємо монобільшості, щоб все ж таки таких людей цей закон, законопроект новий про мобілізацію захищав, зберігав, ні в якому разі не принижував. Нам треба, і ми так підходимо до цього мобілізаційного закону, знаєте, підтримати насамперед захисників, підтримати членів сімей, але й підтримати кожного українця, щоб не лякати мобілізацію, а навпаки ставати більш сильними, єдними в державі, а відтак більш здатними протистояти ворогу.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.